Святе Євангеліє дає нам дві такі основні точки опори в суботу, одну суботу. Тут Христос показує і каже, що учні йшли ланами і брали і робили в суботу те, що не можна було робити. Така дуже тяжка була робота. Вони брали колоски, знаєте, розтирали і їли, бо були голодні. І інший випадок оздоровлення у суботу. Здавалося б, що між цими речами є спільного? Ці здорові, нормально ходять полями і розтирають цей зерно, щоб поїсти, хоч щось кинути до рота, тому що голодні. А другий, рука у нього не працювала. Сухожилля сохлося, рука скрутилася, і не міг її ні розігнути. Так ходив, так тримав коло себе, і та рука так була, не працювала. Що спільного? І тут Христос каже таку річ. Чи не пам'ятаєте ви, що зробив Давид, коли був зголоднів і прийшов, і стояли на жертовнику хліби, ті, що принесли в жертву? І вони прийшли і їли ті хліби, а ті хліби могли їсти тільки священники. І знову тут проходить таке питання «зголоднів». Голод – це така річ, яку ми не можемо обминути. Нема тут ні одної людини, яка хоч би раз у своєму житті не відчувала, що вона голодна. Не просто хоче їсти, а голоден. Коли от довший час, коли треба було їсти, не вийшло поїсти. Або не було що й поїсти. І Господь Бог звертає нашу увагу на цю сильну таку емоцію і такий наш внутрішній стан, який каже нам: шукай їжу, бо вмреш. І Христос каже, зверніть увагу, я той, що прийшов вас нагодувати. Тому Він називає себе хлібом, що з неба зійшов. І дав нам своє тіло, свою кров. Їсти своє тіло, каже, пийте моє тіло, їжте моє тіло, пийте мою кров, бо хто не їсть мого тіла, не п'є моєї крові, не має життя в собі. Так як їжа. Якщо ми не будемо мати Ісуса і не потребувати Його як їжі, ми помремо. Але голод тілесний нам не дає спокою, поки ти сі не наїш.
Я слухав інтерв'ю нашого воїна на Азовсталі, який був в полоні, Дівієв, чи як його прізвище. І він казав, я коли був голодний, мені було все одно на Україну, на моїх батьків, хто там, що там. Я хотів їсти. І коли людина знаходиться в такому стані, їй нічого не треба. Він хоче бідний їсти. І ми собі повинні розуміти, наскільки є важно оце Божа підказка. Він каже, слухайте, ви розумієте, що Давид переступає всі ті закони, які були написані, що сказано, не можна ті хліби мацати, поки на них жертву не принесуть, все не відчитають, і потім їх можуть їсти тільки священники, ті, які служать біля того престолу. А тут Христос показує, хіба ви не знаєте, що Давид зробив? Він прийшов і їв ті хліби жертовні, які ще не були принесені в жертву, разом із тими, з ким він прийшов. Другий він каже, про учнів каже, не робіть тої зауваження, бо поняття голоду дає вам життя. І хто відповідає на то поняття голоду, той має життя. А що привело цього чоловіка з рукою? Тоже прагнення. Спрага бути здоровим. І Господь каже, так, їсти ви знаєте, бути здоровим ви відчуття маєте. Чи маєте ви спрагу до мене, каже Господь? Чи ви мене так потребуєте, як їсти, як бути здоровим? Ми дуже часто кажемо, ой, дай тобі Боже здоров'я, саме головне здоров'я. Ні, діти мої, здоров'я не саме головне. Як жартував один мій любимий священник, він каже, був в колгоспі один бик і був дуже здоровий. І йому не повезло, його першого зарізали. Бо був дуже здоровий, файний був. Здоров'я – це річ, яка нам є необхідна, але не найголовніша. Здоров'я – це той стан, в якому людина може прагнути Бога. Коли в тебе вже нема здоров'я, то Бог вже тобі починає підказувати, що треба робити, щось ти вже упустив.
І якщо ти перебуваєш у спразі, в голоді духовному, тобі так, як тому полоненому, нічого не хочеться, тобі нічого не в голові. Тепер ми розуміємо, звідки в нас так багато байдужих людей. Вони не є спраглі Бога. Звідки в нас таких людей, яким нічого не треба, нічим не цікавиться? Бо для нього немає Ісуса як хліба небесного, як поживи небесної. Господь не один раз намікає в Святому Письмі. Не єдиним хлібом буде жити людина. І ми це чули, фразу таку думаємо, ну так, ну не єдиним хлібом, не тільки їсти. А Господь говорить про голод, про спрагу. І на Нагорній проповіді каже: блаженні спраглі справедливості, блаженні голодні, бо ви насититесь. І оця спрага, потреба чогось, вона має бути структуризована, і на першому місці в нас має бути Ісус Христос. Якщо ми поставимо Бога на перше місце і будемо будувати все своє, ми, по-перше, ніколи не будемо голодні. Пам'ятаєте, 5000 народу і 5 хлібів, ну і 2 риби, і Господь нагодував їх тим всім. Він показує учням, каже, дайте ви їм їсти. І показує, що це можливо. І ті всі, хто прийшли до Бога, назад голодні не підуть. Що би ви в цьому світі не робили, куди би ви не ходили, пам'ятайте, церква – це місце, де я приходжу, щоб свою спрагу, внутрішню потребу у Бозі я тут наївся. Бо хтось, може, навіть думає, ну, я не дуже хочу Ісуса Христа, я не голодний Ісусом Христом. Так. Бо тому що ваша душа вже така була спрагла, такий голод Божий перебула, що вона вже бідна, навіть не годна там дихнути. Годуйте свою душу, шукайте Ісуса Христа у вашому житті. Жийте з Ним, згадуйте Його на кожному кроці. Йдете з дому, Господи Ісусе Христе, поможи мені. Робите якусь роботу відповідальну, Господи Ісусе Христе, поможи мені. Іду до церкви, щоб згадати наших загинувших воїнів. Господи Ісусе Христе, поможи мені, нагодуй мою спраглу душу.
Щоб я з тобою відчував, що я не голодний. І я не втратив, я придбав. Бо я маю героя. Я маю тим, ким я буду пишатися. Так, я буду плакати, бо це дорога мені людина. Так, я буду згадувати, але я буду пишатися. Бо якщо будете без Бога переживати це, будете голодні. І ваша втрата буде вас мучити. А Господь, думаєте, не переживав за своїх учнів, які всі загинули мученицькою смертю? Всі апостоли, ті, які до нього були найближче, як солдати в армії, в однім окопі, пройшли все і віддали своє життя. Приходімо до Господа, щоби не бути голодними. І Господь Бог нас накормить і поблагословить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!